Як завжди, ІПСО за 3 копійки. Рожевий Сталін. Та те, коли не вистачило грошей на артистів на парад Побєди. Ці та інші новини із-за поребріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали! Русня вкинула черговий фейк. Мовляв, над Херсоном пролетів дрон із червоною ганчіркою. Але не склалося. На Херсонщині того дня був дощ і погода була похмурою. А на їхньому відео сонце світить, як на Мальдівах. ІПСО за 3 копійки. Дрон, ганчірка, фантазія. Все як завжди. Наступного разу хай ще й веселку домалюють. А от у Білорусі на парад перемоги вивели козу. Рогата, судячи з усього, йти в ногу з режимом не захотіли. Ну що ж, тепер її відправлять на переатестацію з маршування. А от 9 травня в Челябинську День перемоги святкували під африканські барабани. Це той випадок, коли бюджету на оркестр не вистачило, а свято треба робити інтернаціональним. А от у башкирському селі з'явився рожевий бюст Сталіна. Місцевий чоловік захотів поставити його біля меморіалу героям війни, але сільрада сказала ні. Тож фанат облаштував пам'ятник на власній території. Чому саме рожевий? Можливо, ми щось не знаємо про Сталіна? А от белгородці, що живуть на кордоні, часом самі підставляють свої старі авто під обстріл, щоб потім компенсували. Губернатор говорить, що родичі між собою домовляються. Давай машину з гаража витягнемо, раптом обстріляють. Гроші ж будуть. Машина стара, нікому не потрібна. Краще так, ніж просто буде стояти. Класика жанру по-російськи. Війна, а бізнес також процвітає.
А от чеченський Адам Кадиров знову отримав медаль. Напевно, за те, що добре їв і не забував слухати маму.
Медалью 25 лет ОМОН Ахмат Грозный. Начальник отдела обеспечения безопасности главы Чеченской Республики Кадыров Адам Рамзанович.
Залишилось тільки почекати, коли дадуть за гарний настрій і чемність у черзі. Гроші потрібні? У Дагестані продають амулети для залучення багатства з коров'ячого гною. Місцеві майстри формують какашки у вигляді магнитиків на холодильник. Ціна питання всього 310 рублів. Той, хто це продає, точно знає, як притягувати гроші. Адже покупці є. А от на Росії запустили реєстр повісток, але він одразу впав від бажаючих перевірити, чи їх там немає. За правилами Російської Федерації, повістка автоматично вважається врученою через 7 днів після внесення в реєстр, який ніхто не бачить, бо він не працює. Класика: є список, але зайти в нього як виграти в лотерею. А ось так з пафосом і концертом відкривали фонтан на Білорусі. Ви тільки погляньте на цей суперфонтан.
3, 2, 1, пуск! Улыбайся, Беларусь, улыбайся, зажигать и танцевать, ты не стесняйся. Улыбайся, Беларусь, всем на славу.
І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважальне інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!